Тут розташована тактична база. Навіть для іранської телерадіомовної компанії, незважаючи на її імідж, діють суворі правила. Тому із міркувань безпеки дозволено показати лише невелику частину всього шляху, невелику частину цього айсберга. На відео видно. Тільки верхушку самого айсберга, яка піднімається із води. Тобто близько 90% інших частин цієї бази не знаходяться перед об'єктивом камери. Щодня кількість систем і ракет збільшується на цій території. можливо, ворог думав, що наша сила Наші виробничі потужності зруйновані, але темпи зростання нашої ракетної потужності відповідають сучасності.